А знаєте, що мене вражає найбільше? Це кількість нас, жінок, які живуть з болем у серці, з питаннями, про які навіть бояться подумати вголос. А чи мій це чоловік? А чи вийде у нас щось? Чи не зраджує мені мій чоловік? А коли він повернеться додому після третьої вечірки, чи повернеться взагалі? А чому я досі одна? А коли я вийду заміж? А чи вийду я заміж взагалі? І так далі. Це як невидимі стріли в серце, тому що, як правило, про це потрібно мовчати. Адже говорити про це, ну, якось негарно, соромно, невпевнено. А сила якраз в тому, аби озвучувати, говорити про свої бажання, потреби, трансформувати внутрішнє в зовнішнє. Він розповідає, як він керує бізнесом, тягне на собі команди, надихає людей, а ти вже півгодини сидиш і не можеш дочекатися чаю, десерту. Всередині ти розумієш, що це не мій чоловік, так? Я не погоджуюся на це, але така, ну, хай буде. Там одні слова, вчинків нуль. Як ми можемо отримати бажане, якщо погоджуємося на аби було? Не бійтеся говорити вголос, не бійтеся озвучувати свої потреби, бажання і запити. Коли ви почнете звучати справжньо, ваше життя буде звучати по-новому.